Сьогодні вранці Запоріжжя знов зазнало ракетного удару від росіян. Вирва одного від снарядів прямо у дворі багатоквартирного будинку. Від удару дім зазнав руйнувань. Також пошкоджені комунальні мережі. Одна людина отримала осколкові поранення.
Буквально пять минут назад.
А перед цим ворог обстріляв місто безпілотниками, попередньо апаратами «Шахід сто тридцять шість». Є один постраждалий. І зросла кількість жертв вчорашнього ракетного обстрілу Запоріжжя. Загинуло одинадцятеро людей. З-під завалів врятовано двадцять одного мешканця. Аварійно-рятувальні роботи тривають. На фронті ж українська армія продовжує просуватись вперед. Сьогодні вже офіційно підтвердили звільнення села Греківка Сватівського району, що на Луганщині. А на півдні наші захисники не збавляють шалений наступальний темп.
Су двадцять п'ять, які виконують достатньо небезпечні операції, скидаючи авіаційні бомби по противнику, і працюють Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім, які знищують хармами е, системи протиповітряної оборони. Оця динаміка зберігається. Я думаю, що це якраз, ну, буде е, і є важливими складовими, ну, перелому спротиву росіян на, на правобережжі.
Після звільнення Любимівки на Херсонщині наші військові побачили побут, який влаштували собі росіяни у свинарнику.
А от і орківський. Да, броня орківська. А це, це сильно. Це друга армія світу.
Звільнені населені пункти оговтуються після пережитого. Це деокупований тиждень тому Лиман на Донеччині.
З двадцять третього травня на двадцять четверте тут сумасшедший день був. Ми думали, що ніч не переживемо. Сплошные. Хат п'ятнадцять сразу розбиті навщент.
Обстежуємо приміщення на предмет знаходження вибухових речовин, а також перевіряємо транспортні засоби. І повністю працюємо з вибухотехнічною службою на предмет знаходження небезпечних предметів. Зараз знайдено десять мін.
А військовослужбовці діляться своїми враженнями про контрнаступи, які увійдуть у військові підручники. Цей боєць брав участь у деокупації Харківщини.
Все відбулося, в принципі, дуже швидко і злагоджено. Ми пробили коридор, вони тікали. Знищили їх передові пости і е, е, розширили прохід для проходження інших бригад. Зокрема, сімдесятої бригади, яка ще після нас теж на двадцять кілометрів вперед пішла. Після того, як їх відкинули, вони почали відступати, і ми їх просто доганяли. На етапі вже зачистки Ізюму, я так розумію, у них вже була повна дезорганізація.
І вони вже не здатні були чинити організований нормальний опір.
Відступаючи, ворог намагається мінувати все навколо. Так стало відомо, що в Ізюмському районі поранено сорокасемирічну жінку. Вранці вона натрапила на міну, коли збирала гриби у лісі. Тому рятувальники вкотре нагадують про максимальну обережність і заборону відвідувати ліси у воєнний час. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.